Балади про Робіна Гуда. Розділ десятий. Як один жебрак провчив чотирьох уславлених розбійників. Гей, старче! Робін загукав. Клянуся головою, ти в торбі грошики несеш, тож поділись зі мною. Одного чудового ранку, невдовзі після хвилюючих подій, викладених у попередньому розділі, Робін ішов дорогою до Бернесдейля розвідати, чи не блукають поблизу загони переслідувачів, послані шерифом. Але скрізь було тихо, спокійно, мирно. Ніде не було видно жодної живої душі, тільки якийсь самотній жебрак бадьорим кроком наближався до Робіна. Це був кумедний собі чолов'яга, і замість одягу на ньому метлялося якесь чудне шмаття. Жебрак помітив Робіна тієї самої миті, коли ватажок розбійників вийшов з гаю, але й оком не моргнув. Він не прискорив і не сповільнив ходи, а підскоком ішов собі далі, насвистуючи веселий мотив і з нічев'я вибиваючи палицею ямки на курній дорозі. Дивне жебракове убрання зацікавило Робіна, і він надумав зупинити незнайомця, аби перемовитися з ним слівцем. У того були босі ноги і голі руки, на тілі подрана сорочка, підперезана поясом, на шиї велика, чимось наповнена торба, зашморгнута ремінцем. Він аж три шапки натягнув на голову плішиву і міг спокійно мандрувати чи в бурю, чи то в зливу. Та хоч і в жебрацькому лахмітті, чолов'яга здавався і їдким, і здоровим, а торба його так роздалася, що Робін подумав: гай-гай, оце то жебрачка послала мені доля, коли хто з їхньої братії і має грошенята, то саме оцей півник, а що він їх має, то нехай поділиться з біднішими. Робін махнув своєю палицею і загородив подорожньому шлях. Гей, хлопче! Вигукнув він. Куди це ти так розігнався? Зажди, я маю до тебе справу. Жебрак удав, ніби нічого й не чув, і простував собі далі. Зупинися, кажу тобі, закричав дужче Робін, бо я заговорю з тобою інакше. Е, з того нічого не вийде, нарешті обізвався жебрак. Я не слухаюся нікого в Англії, навіть самого короля, отож відступися з дороги, бо вже не рано, а мені ще йти та йти, поки я зможу подбати про свій голодний шлунок. Що ти там базікаєш? Роздратовано мовив Робін, забігши знову наперед і не пропускаючи жебрака. Поглянувши на твою гладку пику, одразу скажеш, що доброго харчу тобі вистачає, а я ось ходжу голодний. Тож позич мені грошей до наступної зустрічі, щоб я міг зайти в найближчий шинок.
Хай тобі Бог дасть, а я не маю чого позичати, сердито пробурчав жебрак. Ти не старший за мене і спроможний сам заробити собі на харч. Отож іди, куди йшов, і не чіпляйся до мене. А якщо надумав постувати, аж поки здобудеш щось від мене, то знай, що довго тобі доведеться ходити з порожнім черевом. Не довше, аніж я провчу нахабу оцим кийком, вигукнув Робін. Кажу востаннє. Давай гроші, бо добре полатаю тобі боки. А коли і це не навчить тебе пристойно поводитись, тоді подивимося, що може зробити стріла з шкірою старця. Жебрак посміхнувся і відповів на ці нахвалки таке. Ну що ж, голубе, підходь зі своїм києм. Думаєш, я злякаюся твоєї лозини, а щодо лука та стріли, то ось моє слово. Він блискавично махнув своєю палицею і таким невідпорним ударом вибив лук із руки в Робіна, що тому наче ошпарили пальці. Робін затанцював від болю і спробував пустити в роботу свій кий, та жебрак не дав. Трах, бах, примовляла його палиця, не даючи отямитись ватажкові розбійників. Робінові довелося надзвичайно сутужно, бо жебракова палиця, обкована залізом, виявилася грізною зброєю. Хоч як силкувався, Робін не міг навіть замахнутися, а жебрак раз у раз торохкав його по ребрах. Залишилось або й далі отак підставляти боки під дошкульні удари, або ж негайно відступати. Робін обрав друге, як, певно, й кожен зробив би на його місці, і кинувся бігцем до лісу, на ходу сурмлячи у свій ріжок. «Тьо-тьо, хлопче, як тобі не сором!» – глузливо закричав услід йому жебрак. «Куди ж ти тікаєш? Адже ми тільки почали. Повернися, візьми свої гроші, бо ти ж не зможеш розплатитися в шинку». Та Робін не відгукнувся ані однісіньким словом. Він мчав через горби та вибалки, аж поки зустрів трьох розбійників, які поспішали на його сигнал. «Що сталося?» – запитали вони. «Та один зухвалий жебрак, – відповів Робін, ледве зводячи дух. «Він отам, на шляху, з таким важезним дрюком, якого я ще ніколи не куштував. Поганець навіть не дав мені порозмовляти з собою». Розбійників, це були Мач та два Удовиченки, аж роздирало сміху на думку, що Робін Гуд тікає від жебрака, однак вони поводилися поважно і передусім спитали свого ватажка, чи не поранено його. «Ні», – відповів Робін, – «проте мені одразу полегшало б, якби ви спіймали того жебрака та дали мені змогу з ним поквитатися». Три браві йомени не гаяли марно часу. Вони побігли на шлях і вздріли жебрака, який ішов так спокійно, ніби був у мирі та злагоді з усім світом. «З цим жебраком найлегше впоратися, напавши на нього зненацька», – сказав Мач.
Давайте пробіжимо навпростець через отой лісок і впадемо йому, як сніг на голову. Інші погодились, і незабаром три розбійники наздогнали сердегу. «Нумо!» – скомандував Мач. Два удовиченки блискавично плигнули жебракові на спину і вирвали у нього з рук палицю. Тієї ж миті Мач вихопив кинджал і приставив його бідоласі до грудей. «Здавайся, голубе!» – наказав він. «Наш друг чекає на тебе в лісі, щоб навчити, як битися по-справжньому». «Відпустіть мене!» – сміливо сказав жебрак. «І я битимусь з усіма вами разом!» Та ніхто його не слухав. Розбійники відразу ж потягли чолов'ягу до лісу. Переконавшись, що опір нічого не дасть, жебрак почав переговори. «Дорогенькі мої, – заблагав він, – навіщо це насильство? Якщо ви наполягаєте, я й так піду з вами тихо-мирно, а якщо ви мене відпустите, то матимете добру дяку. В моїй торбі лежить сто фунтів. Відпустіть мене, і я віддам вам усе». Три розбійники почали радитися між собою. «Ну, що ви скажете?» – запитав Мач своїх товаришів. «Адже нашому ватажкові приємніше буде побачити торбу оцього старцюги, ніж його пісну пику». Ті погодились, і вся мала компанія сіла під дубом. «Швидше викладай своє золото, друже», – мовив Мач. Погода була вітряна. Як тільки жебракові звільнили руки, той одразу став спиною до вітру. «Заждіть, хлопці, зараз усе зробимо», – відказав він. «Нехай хто-небудь скине плащ, ми простелимо його долі і висипемо на купу моє багатство». Жебракові подали плащ. Він кинув на нього торбу з натугою, ніби в ній справді було щось важке. Потому опустився навпочіпки і заходився ліниво розв'язувати ремінець. Розбійники й собі поприсідали, пильно стежачи за кожним рухом жебрака, щоб той, бува, не приховав трохи грошей для себе. Нарешті торба розв'язалася. Жебрак засунув у неї обидві руки, але витяг не сяюче золото, а повнісіньку пригорщу борошна, яке, не гаючися, жбурнув у напружені обличчя розбійників, що оточили його з трьох боків. Вітер допоміг жебракові, миттю огорнувши його ворогів густою білою хмарою. Борошно набилося їм в очі, носи й роти, вони задихались і нічого не бачили. Поки Мач та два удовиченки сапали та плювалися, силкуючись навпомацки впіймати підступного жебрака, той докінчив помсту, вхопивши за кінці плащ і витрусивши все борошно в обличчя своїм ворогам, тепер беззахисним жертвам. А зробивши це, ухопив палицю, яка лежала на похваті, і сипонув цілою зливою ударів по їхніх головах, плечах та боках, водночас пританцьовуючи то на одній нозі, то на другій і голосно примовляючи: Негідники, волоцюги, ось вам мої сто фунтів. Ну, як вони вам, до вподоби? Клянусь, ви дістанете їх усі, скільки їх є в моїй торбі. Трах, бах, трах, бах! Гупала палиця, підкріплюючи кожне жебракове слово. Бідолахи заревли би від болю, якби їхні горлянки не були вщерть забиті борошном. Вони думали зараз тільки про те, аби швидше втекти від лихої напасті, і кинулися наосліп бігти по шляху. Жебрак погнався за ними і почастував на прощання кожного ще кількома дошкульними ударами. «Тепер бувайте здорові, мої голуб'ята!» – гукнув він на прощання. «Коли ж мені знову випаде йти по шляху з Бернесдейля, ви, сподіваюся, вже будете спроможні відрізнити золото від пшеничної потерті». Здобувши таку блискучу перемогу, жебрак, насвистуючи, побрів далі, а три розбійники ще довго терли запорошені очі та прочищали легені. Коли ж Мач та два удовиченки спромоглися як слід вгледітись довкола себе, то перший, кого вони побачили, був Робін Гуд, який стояв, прихилившись до дерева, і з посмішкою дивився на них. Вигляд друзів остаточно повернув йому добрий настрій. «Хай вам усячина, хлопці!» – вигукнув він. «Слово честі! Ви пішли не туди, куди слід, і якщо зважати на ваш одяг, втрапили на млин». Розбійники поглянули один на одного і не сказали ані слова, тільки почервоніли по самі вуха. «А ви хоч бачили того нахабу жебрака, по якого я вас посилав?» – запитав він. «Щиро сказавши, отамане, – мовив син мірошника Мач, – ми більше чули його, ніж бачили. Він так набив нас борошном, що в мене воно ще довго виходитиме з потом. Ви скажете, що я народився у млині і нанюхався борошна ще в пелюшках, та їй-бо, ніколи мені не доводилось нюхати його в такій кількості». І він з натугою чхнув. «А як же це сталося?» – стримуючи сміх, запитав Робін. «А так, ми злапали жебрака, як ти й наказував, а він пообіцяв дістати викуп з торби, яку ніс за плечима. З тієї самої, на яку зазіхав і я», – кинув Робін, ніби сам до себе. «Отож ми й погодилися», – вів далі Мач. Простелили долі плащ, він розв'язав торбу, а потім, як труснув нею, враз борошно розвіялось такою страшною хмарою, що нам і в очах потемніло, і дух позабивало. Сам же він розтанув у тій хмарі, наче справжня мара. Але перед цим, бачу, він встиг понаставляти вам добрих гуль та синців, зауважив Робін. Не інакше, як йому допомагав сам диявол, мовив один з удовиченків, скорботно розтираючи забиті місця. Робін так зареготав, що не встояв на ногах і опустився на товстий покручений корінь, який випинався з-під землі.
Чотирьох найхоробріших розбійників побив, мов жовторотих немовлят, якийсь жалюгідний жебрак, вигукнув він. Мені можна посміятися з вас, друзі, бо і я вскочив у таку халепу. Тільки більше нікому ні чичірк про те, як нас усіх осоромили. Нікому, навіть у Шервудському лісі. Посміємося між собою, та на тому й край. У хлопців трохи відлягло від серця, хоч їм і дуже кортіло ще раз здибатися із жебраком. Проте жоден з чотирьох ніколи не згадав про цю пригоду. Та чи то жебрак похвастався нею у найближчому шинку, чи, може, якась пташинка, підгледівши усе з високого дуба, розцвірінькала про це мешканцям лісу. Тільки шила в мішку не вдалося сховати. Таємниця випорхнула у широкий світ і обернулася на жартівливу баладу, яку співали люди по всій країні, хоч вона і не тішила чотирьох славнозвісних розбійників.